Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні буде таке прочитане. Адам Робертс «Треска да Вінчі». Це пародія на книгу Дена Брауна «Код да Вінчі». Маленька, доволі крупний текст, але гарно оформлена книга. Мені дуже сподобалася. Це пародія, юмор трохи специфічний, місцями незрозумілий, але при цьому доволі цікаво, доволі весело і доволі, я би сказав, навіть над багато чим можна замислитися, оскільки зачіпає доволі такі серйозні теми. Якщо коротко, це пародія на відому книгу Дена Брауна. На жаль, «Код да Вінчі» я не читав, я лише дивився фільм, тож сміло брав читати цю маленьку книжечку, приблизно розуміючи, який буде сюжет. Сюжет, звичайно, що взагалі не те, взагалі переінакшено, але тим не менш дуже круто. Якщо коротко, то чоловік невдаха, любитель історії, з великої букви любитель, оскільки він ніякий не професіонал, його певна компанія бере до себе в групу, щоб він допоміг їм віднайти древню загадку, віднайти древню картину. Оригінал Мадонни да Вінчі. Це не та, що Мона Ліза, а та Мадонна, що тримає немовля Ісуса. Але оригінал має бути ще має якийсь крутіший, має помпезніший, ніж та картина, яку знають всі. Кому цікаво, тут буде сама картина. Так от, різні події відбуваються швидко, бистро, різні здогадки, різні речі, але в результаті ця компанія все-таки знаходить цю картину. В кінці в компанію входить цей любитель-історик, дівчина-помічниця якогось професора, сам професор старий, дідусь уже доволі у віці, і, звичайно, якийсь то лі спецагент, то лі поліцейський, коротше, якийсь такий крутий чоловік. І між цим нашим головним героєм, любителем історії, любителем типу детективом і цією дівчиною, звичайно, якісь стосунки намічуються. Хоча це так написано від лиця цього героя, і він явно трохи з прибамбахом і Місцями дуже-дуже сильно крінжово все. Це як би то не було, прочитав, дотягнув. Ради кінцівки, заради кінцівки можна читати всю цю книгу. Кінцівка просто неймовірна. Коли вони знайшли цю оригінал цієї картини, за яким полювали різні спецслужби, різні таємні організації, то виявилося, що Мадонна держить в руках не немовля, а рибу, тріску. І, до речі, там символи різні треба було розгадувати, теж зв'язані з рибою. Так от, наші герої дивляться на цю картину і не розуміють, чому там риба намальована. І чогось логічним було питання, звичайно, просто вслух сказано нашим головним героєм, це Ісус, це риба, це тріска, що дуже шокувало дівчину. Як виявилося, дівчина працювала на таємну свого роду масонську ложу, яка таємно правила світом, і вона вбиває поліцейського, смертельно ранить цього професора, старого дідуся, і викрадає цю картину, робить якийсь взрив, щоб здання зрушилось, знищилося, і щоб наш головний герой разом з цим зданням був знищений. Оскільки, як виявилося, головний герой потрапив у саму точку. В Біблії, на початку Біблії сказано, що перед створенням світу Бог пролітає перед гладдю. Взагалі, історики реально багато хто різні теорії строїть, багато хто досліджує це питання, оскільки одні кажуть, що ніколи нічого не було до того, як Бог створив це все, а інші кажуть, що Бог летить над гладдю, тобто над морем, над водою. Тобто вже вода була до того, як Бог почав створювати. І типу Бог створив землю і небо, але ніде не вказується, що Бог створив воду. Це, звичайно, що загадка реальна з життя, з історії, з Біблії, але в книзі це обставлено так, що ще до Бога, ще до створення світу вже було море, вже був океан і вже була риба, вже була тріска. І тріска – це насправді дуже розумна істота древня, яка має свій підводний город в Антарктиді, про який не знають люди. І, звичайно, що ця тріска за допомогою таких людей, як ця дівчина, управляють цим світом, світом людей, оскільки тріска настільки древня, що вона древніша за Бога. В якійсь мері тріска і є Бог. Звичайно, що наш герой каже, якщо тріска така розумна, то чого люди ловлять тріску і їдять її? А дівчина каже, що ту тріску, яку ловимо ми і їмо, це маленькі свого роду зародиші справжньої тої розумної тріски, в яку ці зародиші потім еволюціонують. І от справжній трісці байдуже на рахунок цих маленьких зародків, оскільки для них це все одно, що сім'я людське, яке особливо свої ролі не грає, доки воно не зародиться в дитину, в істоту. Якось так. Дівчина, звичайно, покидає, виходить з цього здання, дідусь смертельно ранений помирає. Там, звичайно, така ситуація, декілька за 5 сторінок дідусь переживає сильно, аж як він помре, і він не має сказати його останнього слова, яке би могло звучати реально круто, що він помер і сказав отакі от круті слова перед смертю. Вони там говорять, як може бути такі мої слова останні, потім він якусь видає фразу, і наш любитель історик каже: все, мовчіть, більше нічого не говоріть, це буде ідеальна фраза, ваші ідеальні передсмертні слова. Дідусь ще щось хоче сказати, але той мовчить, мовчить, і він все добре, дідусь уже нічого не каже, і помирає, і наш головний герой зостається сам в живих. Звичайно, що він виживає, він вибирається із цієї знищеної споруди, і на цьому закінчується книга. Відкритий фінал, що там буде далі, не ясно, але велика страшна загадка розгадана нашим любителем, і він із цією інформацією йде у світ. Напрошується, звичайно, продовження. Не знаю, можливо, десь і є продовження, я не дивився, не цікавився, оскільки бред повний, коли читав, я ся дуже мучив з цим бредом, дуже-дуже-дуже крінжово. Такі речі, такі ситуації, такі фрази, такі події, що просто соромно це читати, а сприймати як щось таке, як і літературу, то навіть тяжко. Хоча кінцівка мене реально вразила, і <laughs> багато над чим є задуматися. І стосовно релігії, стосовно світу, я взагалі просто обожнюю різні такі конспірологічні історії. Звичайно, що я в них не вірю, але було би цікаво порозмишляти, яким би був світ, якби такі історії реально були правдою. Тож, якось так. Прочитав, задоволений, оскільки кінцівка мені дуже сподобалася, але, чесно кажучи, заради кінцівки, заради цієї божевільної конспірологічної теорії читати всю цю книгу, чесно кажучи, якось навіть трохи не варто. Я ся намучив з книгою, хоча вона маленька, прочиталася за день, але тим не менше, єдна кінцівка спасає цю книгу, і завдяки кінцівці в мене хороші враження від цього прочитаного. А так, крінж крінжем. Ну, якщо ви таке любите, якщо, можливо, ваш гумор такий любить, такі крінжові ситуації, хоча крінжові ситуації для мене ніколи не були смішними, але чомусь для багатьох людей вони смішні. Тож, може, якщо вам таке подобається, однозначно рекомендую прочитати. Дуже гарна, дуже весела. Мені в основному більше сподобалося, ніж ні. Ну що ж, якось так, якесь таке прочитане. На цьому буду з вами прощатись. Бувайте!